сьомого березня відбулося розширене засідання Кабінету міністрів України, на якому виступив президент України і окреслив чотири основних стратегічних напрямки соціальних реформ, над якими буде працювати керівництво держави і, зрозуміло, всі ті, які до цього причетні по областям, безпосередньо ті, які присутні також у цій, у цій залі. Знаючи законодавчу базу, яка сьогодні є в Україні стосовно соціального захисту населення України, я бачу, що кожний напрямок соціальної політики, він, він буде змінюватися. Я зробила висновок, я так думаю, що ви його також зробили для себе, що це для мене це вже нова соціальна політика України.
Соціальна ініціатива. Кожному інваліду необхідний протез та крісло колісне. Мета ініціативи – створення сприятливих умов для соціальної інтеграції осіб з особливими потребами, покращення їх соціального забезпечення. Зміст ініціативи – забезпечити протезами та кріслами колісними усіх інвалідів, які цього потребують. Механізм, етапи реалізації ініціативи. У змінах до державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік враховано необхідні видатки. Запроваджено новий механізм забезпечення осіб з обмеженими фізичними можливостями технічними засобами реабілітації з урахуванням їх індивідуальних потреб.
Відповідно до нового механізму забезпечення кріслами колісними, які прийняті п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року на засіданні Кабміну, змінено, кардинально змінений підхід до забезпечення кріслами колісними та іншими засобами реабілітації. Тобто зараз особа з інвалідністю може звернутися безпосередньо до органів соціального захисту населення або сервісних центрів, або на саме підприємство. В дві тисячі дванадцятому році в більша частина людей зверталися до органів соціального захисту населення, відповідно проводилося анкетування людей. Люди самі визначали, на яке, яке крісло колісне їм замовляти. Потім це направлення вносилося до централізованого банку даних з проблем інвалідності і направлення відсилалося на підприємство. Після виготовлення цього крісла колісного в нас отримували в сервісний центр, який відкритий при Полтавському підприємстві протезному. І цей сервісний центр доставляв безпосередньо до, за місцем проживання цієї людини ці засоби.
Це спростило, це спростило життя наших людей.
В минулому році так, воно спростило життя людей, так як раніше ми отримували в кінці року ці засоби реабілітації, так як були тендерні процедури, і потім в наступному році розвозилися По управліннях праці, де особа з інвалідністю повинна була приїхати і забрати це крісло колісне або інший засіб. Зараз людина чекає вдома. Ну, вдома вона отримує цей засіб.
Тепер людина може замовити, їй дається якийсь каталог, і по цьому каталогу вона замовляє собі, що крісло візочок, колісний візочок, що замовляє собі ходунки, чи там, чи протез.
Так, в кожному органі соціального захисту є каталоги, по яких людина може замовити собі, подивитися характеристики, які їй підходять, які не підходять засоби реабілітації. Тому що теж крісла колісні можуть не всім підходити, є кому потрібна жорстка спинка, щоб була, кому м'якша, кому щоб з нахилом було. То людина сама вибирає собі засіб реабілітації.
Відповідно до Зрозуміло. Дякую. І відповідно до саме ініціативи президента соціальної, що всі громадяни в Україні до першого вересня повинні бути уже забезпеченими саме такими візочками. Це вже виконано. Скільки на сьогоднішній день у нас людей, які потребують, і скільки людей, які отримали?
На На сьогоднішній день, станом на перше січня, от, направлень було надіслано на підприємства тисяча вісімсот вісімдесят вісім одиниць направлень. Отримали ми вісімсот сімдесят два крісла колісних.
Це в два рази менше?
Ні, ну там, ні, тисяча вісімдесят вісім направлень, да.
тисяча вісімсот і вісімсот. А, вісімдесят вісім.
І вісімсот сімдесят два крісла колісних ми отримали, які доставлені до людей. В основному поставка засобів цих реабілітацій почалася в серпні місяці.
Уже до потреб.
Серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень.
Тобто ж все одно виконали ви те поставлене завдання, яке повинно бути, да?
Більшу частину ми виконали. Ті люди, які вперше мали получати і кому треба було поміняти, замінити цей засіб до першого вересня, вони б отримали засоби.
От, на сьогоднішній день необхідно людині з інвалідністю збирати стільки довідок, як збирали раніше. Раніше йому треба і на ВТЕК взяти, і в поліклініки взяти, і потім принести все в управління соціального захисту, і, і тільки потім з ним вже починають розмовляти, який візок йому потрібно. На сьогоднішній день ці довідки всі потрібні, всі довідки, які були,
Довід, довідки потрібні. Це є, да, це є медичні показання до забезпечення кріслом колісним. Якщо не буде довідки,
то це довідку із ВТЕКу,
довідку, якщо людина, людині встановлена інвалідність до першого січня дві тисячі сьомого року, то там тільки по довідки ел ка ка, яка береться з поліклініки. А якщо після першого січня дві тисячі сьомого року, то з МСЕКа індивідуальна програма реабілітації обов'язково.
відповідно, індивідуальна програма реабілітації.
І щоб були, були, щоб були показання що забезпечення кріслом колісним.
Станом на двадцяте листопада дві тисячі дванадцятого року виготовлено та видано сто тридцять одна тисяча вісімсот одиниць протезно-ортопедичних виробів та двадцять шість тисяч дев'ятсот крісел колісних.
На сьогоднішній день через сервісні центри Можна відремонтувати візочок? Чи не ремонтується зараз візочок?
Мож... Ремонтує сервісний центр візки, проте необхідно в управління праці за місцем проживання написати заяву, що відремонтувати візок.
Особисто треба написати, чи можна передавати?
Може через уповноважену людину, кому воно уповноважує, щоб заяву внести в органи соціального захисту населення. Тоді вже орган соцзахисту пише в сервісному центру, і ті виїжджають безпосередньо за місцем проживання людини і ремонтують цей візок.
Чи є на сьогоднішній день черги на отримання візочків і протезування?
Чергів на візочки протезування майже немає.
Представтесь, будь ласка.
Значит, я Пальчиков Юрий Константинович, <clears throat> начальник Кировоградского протезно-ортопедического участка Полтавского казенного экспериментального протезно-ортопедичного підприємства.
Юрій Константинович, скажіть, будь ласка, зараз ми вивчаємо виконання ініціатив президента, соціальних ініціатив. Ми були в управлінні соцзахисту і зрозуміли, як людина може отримати візочок, написати, заповнити анкету і подати ці заявки. Далі включається сервісний центр. Ви можете нам розповісти, як проходить робота і як людина з інвалідністю може отримати візок, вже здавши свою анкету?
Значит, анкета сдается в управління соціального захисту населення. <clears throat> Потім э, получается так. Значит, поставщик присылает нам сюда коляски. Не поставщик, це завод.
Поставщик – це хто? Це завод.
Завод-изготовитель. Нас обслуживает несколько заводов. Это Львовский завод, Киевский, Артема и Артем Сварка, Запорожье. Вот. Но будем говорить, вся Украина, значит, разные модификации коляски. И в первую очередь Пишмаш, да.
А наш кіровоградський?
Пишмаш дает коляски, это, значит, дорожные коляски. Значит, мы получаем эти коляски, непосредственно поставщик привозит к нам сюда. Мы их складируем здесь. И уже на каждую коляску им идет именная коляска. К каждому инвалиду уже написано на коляске документально, кому она предназначена. Наша задача в течение пяти дней доставить эту коляску инвалиду, нашего, э, потребителю нашему. <clears throat> В течение пяти дней, значит, у нас есть транспорт. Вот, мы завозим коляску непосредственно, будем говорить, э, на домашний адрес нашего инвалида.
Візочок зламався. Функції сервісного центру.
<clears throat> Наша задача в течение трех дней мы едем непосредственно к инвалиду, забираем этот Коляску. При необходимости. Если надо, мы ее забираем, если требуется сложный ремонт. Если это ремонт, который можно устранить на месте, значит, наш специалист приезжает, изучает этот вопрос. Вот, и мы или забираем у него коляску, в течение десяти дней мы возвращаем ее с ремонта. Или же мы, второй вариант, это мы, если запчасть какая-то нужна, мы заказываем эту запчасть, вот, получаем в течение пяти дней запчасть, вот, а потом едем непосредственно к инвалиду на дом и устраняем этот дефект.
Зрозуміло. Юрій Константинович, в цій ініці-, соціальній ініціативі президента написано кожному, кожній людині відповідний протез. Ви е, назвали, що ви працюєте саме з Полтавським протезним відділенням протезного заводу.
Да.
Як людина може отримати протез? Як людина може замовити і отримати?
Значит, я вам, значит, вопрос такой. Ну, во-первых, я вам скажу, <clears throat> что выполняя инициативу президента, значит, мы за прошлый год, непосредственно наш участок, значит, изготовил восемьдесят три протеза. Вот. Часть людей мы направили на Полтаву, если нужно сложное протезирование. Полтава сделала семьдесят восемь протезов.
Для області.
Для области, да. Всего мы в течение прошлого года обеспечили сто шестьдесят один, будем говорить, инвалид вот, протезом. Если, ну, по сравнению, с, будем говорить, с две тысячи одиннадцатым годом, то я вам скажу, что это на пятьдесят процентов мы увеличили объемы по обеспечению. Каким образом эта работа строится у нас? Значит, <clears throat> если управление социального захисту населення, вот, у них есть, будем говорить, есть анализ о том, каким инвалидам вот в текущем году необходимо то ли поменять протез, то ли первичный протез. Они дают направление на протезирование. Это основной документ, который получаем мы.
А не медицина?
Нет. Они выдают направление, они выдают, медицина дает справку, там индивидуальную программу реабилитации, на основании которой выдается это направление. <clears throat> Инвалид с направлением приходит к нам, или же приходит, или же по звонку, или же высылает нам направление, если он невозможно ему прийти к нам. Мы или же выезжаем на место, делаем, значит, гипсовый слепок и снимаем размеры. Или же он приезжает сюда, мы тут в стационарных условиях снимаем мерки, необходимые для изготовления протеза. Другой вариант, если необходимо сложное протезирование, то мы отправляем на Полтавское, ну, наше, будем говорить, головное предприятие. Ну, чтобы наши телезрители знали, у нас полтавская э, так, структура в Украине, что Полтавский завод обслуживает Сумскую область и Кировоградскую. Там головное предприятие, там есть стационар, там можно инвалиду, э, особенно с первичным протезированием, приехать туда и на основании, э, допустим, будучи там, побыв две недели, он Получит уже готовый протез, и его уже, будем говорить, научат им пользоваться. Вот. Если в этом нет необходимости, некоторые инвалиды у нас вот в области, ну, не могут выехать, понимаете, в Полтаву, мы обслуживаем их на месте. Вот таким образом, в течение прошлого года, я уже говорил, вот мы сто шестьдесят один протез изготовили для наших инвалидов, выполняя инициативу президента. Это что касается протезирования.
Дякую. Дякую.
Каждому инвалиду нужен именно необходимо индивидуальный протез. Это правильная, правильная позиция. И согласно, благодаря, вернее, инициативе президента, сейчас, скажем так, уделяется больше внимания именно индивидуальным заказам протезов. То есть появилось, скажем так, больше финансирования выделяется, и для того, чтобы выполнить эту программу, мы сейчас можем и выезжаем на, на, на дом к инвалидам, принимаем заказы в интернатах, на домах, на бригадах. У нас есть график бригад выездов по районам. Мы выезжаем в районы, где принимаем инвалидов и замеряем, размер, снимаем размеры и принимаем заказы на протез, скажем так.
На сьогоднішній день ви підходите до, до людини, до особистості, як адресно, так?
Да, естественно, то есть сейчас уже благодаря, ну, мы, мы именно, скажем так, больше уже мы ищем людей, или чем они нас. То есть мы вызываем, то есть у нас построена работа как? Мы вызыв, выезд, ну, у нас есть база, центральная база инвалидов, в которой есть все инвалиды. То, что собезы нам само, само собой дают списки там, нуждающихся, например, год, мы также прорабатываем эту базу, просматриваем, кому положены протез. И мы сообщаем собезам, там, высылаем письма пригласительные, и, и люди на, на протезирование. И после этого человек попадает к нам, и мы уже делаем протез. Или у себя здесь, в зависимости, какие протезы. Протезы голени мы делаем на месте. То есть э, здесь мы снимаем размеры, полностью у нас слесаря работают, делаются протезы, и мы человеку вручаем протез полностью от А до Я. Если это сложное какое-то протезирование более, мы направляем на стационар, то есть на наше предприятие основное, то есть в Полтаву. Человек едет, и там в стационарных условиях полностью он там проживает, питается, размеряются размеры, подбирается протез, учится он ходить, и он также сам получает протез.
На сьогоднішній день, маючи ініціативи президента, маючи додаткове фінансування, якість протеза покращується?
Ну, конечно, якість протеза улучшается, если есть больше финансируется, ну, при, при наличии большего финансирования ставится, скажем, лучше узлы ставятся, Комплектующие подбираются лучше, более, ну, более лучше, более дорогие, конечно. Если, допустим, раньше э, ну, подешевле ставились узлы, то сейчас стараются уже ставить не не дешевле, а те, которые лучше на самом деле. Э, Я хочу просто сказать нашим э, телезрителям то, что если есть у вас такая необходимость, если вам нужна помощь, то что обращайтесь э, к- в наш э, протезный участок. Мы никогда никому не отказываем и постараемся, как говорится, всем помочь и э, никого не оставить без внимания.
Представтесь, будь ласка.
Ковалев Николай Николаевич, инвалид, третья группа.
Микола Миколайович, скажіть, будь ласка, ви інвалідність як отримали?
Производственная травма квалифицируется. Ехал в командировку, догонял поезд и сорвался с подножки.
Ви без, без ноги, ампутована нога?
Стопу ампутировали, ну фактически ее, ее сразу отрезало.
То зразу відрізало. А ви зараз ходите на протезі?
Да, использую протез.
Підходить вам протез?
Ну, не с первого раза. Я в нескольких мастерских практиковал их изготавливать, и вот сейчас нашел тот вариант, который...
Микола Миколайович, ви знаєте, от е, в прошлому році були на засіданні Кабінету міністрів нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем були проголошені соціальні ініціативи. І в цих соціальних ініціативах одна із них каже, що кожному інваліду е, необхідний протез. Як ви рахуєте, е, ця ініціатива президента виконалася? Вам дали саме той протез, який вам потрібний, необхідний? Держава?
В общем-то, в плане финансирования действительно эта программа очень хорошо финансируется. Есть возможность регулярно каждые два года заменять протез. Но в плане, ну и запчасти импортные в том числе поставляют хорошие. Но вот само исполнение не все мастерские достаточно качественно умеют изготовить. Пробовал в Харькове, в Полтаве, в Киеве. В общем-то, идет навстречу наш фонд и дает возможность протезироваться там, где тебе удобнее. И действительно лучше могут это сделать.
Тоді соціальні ініціативи дійсно є в житті. Ви можете собі зробити протез де хочете, і такий, щоб вам підходив по всім.
Да, да. Есть, работают. Единственное, что я бы, конечно, бы оптимизировал качество их работы и меньше денег государственных можно было тратить.
Що таке оптимізувати якість? Ви підскажіть.
Ну, подскажу. Проблема в том, что почти все мастерские ставят перед собой задачу такую. Вот ты по дому там можешь до кухни дойти, до протеза, и слава богу, и радуйся, и ничего тебе больше не надо. А если я занимаюсь спортом и ставлю вопрос, что мне нужно спортивное протезирование, они говорят, мы это не практикуем, мы этого не знаем, и приходится самому дорабатывать эти изделия зачастую. Я уже мастером, сам стал мастером.
А невже сам протез дає вам можливість не тільки працювати, а й займатися спортом? Яким видом спорту ви займаєтеся?
Ну, поддерживаю еще форму, я альпинист бывший. В общем-то, на протезе на Эльбрус восхождение делал.
Вот. Хотя по работе все реже удается в горы выехать. Ну, по крайней мере, на горных лыжах зимой в Карпаты покататься езжу. Ну, а летом велоспорт, велотуризм.
Як високо у вас протез? Високий?
До колена, ну, в общем-то, до колена это пластик.
І цей пластик не, не створював вам незручності саме в житті, в спорті?
Ну, только психологический дискомфорт. Хотя вот, скажем, на том же велосипеде, когда в шортах едешь, э, многие воспринимают, что это защита от удара, просто щитки какие-то. То есть даже посторонние зачастую не, не, понима-, не, не обращают внимания или не понимают.
Коли ви
Уже с годами, ну, я уже сколько, восемь лет уже как на протезе. Со временем уже немножко привыкаешь и как-то спокойнее ты к этому относишься. То есть люди доброжелательно относятся, но тем не менее, конечно, надо доказывать, что ты не слабее других и не хуже других. Поэтому тем более спортом приходится заниматься.
е, ваші побажання нашим телеглядачам.
Ну, здоровье прежде всего, берегите его. Вот, и удачи в жизни. Ну, а так, если уже даже и случилось, что так, такая ситуация, то не терять уверенность в себе, оптимизма и, в общем-то, приобщаться к спорту.
Если меня слушают работники Управления социального захиста населения Кировоградской области, я вам скажу, сейчас начался две тысячи тринадцатый год. Мы продолжаем работать в этом же направлении. Сейчас надо провести анализ, значит, и выяснить, какие инвалиды у нас, э, каким необходимо, э, значит, в этом году протезироваться. Вот. И сде-, э, переговорить с ними, выехать на места и направить их к нам на протезирование. Если будет необходимость нашего выезда к ним, мы всегда это сделаем. У нас транспорт есть, мы поедем и решим этот вопрос.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Значит, дорогие наши слушатели, значит, э, мы работаем уже э, давнее время здесь. Я только работаю двенадцать лет здесь, э, на этом участке. Значит, я прошу вас, значит, очень внимательно, допустим, подойти к нашим рекомендациям. Вот, и если необходима наша помощь, мы всегда готовы вам э, помочь, вот, э, выполня-, выполняя те же самые инициативы президента.